чотирнадцяте березня. День українського добровольця. Це люди, які першими стали на захист нашої України. Вони не чекали наказу, не просили нагород, просто зробили свій вибір. Хто такі добровільці?
Це ті люди, які пішли добровольно воювати за нашу країну.
Дякую.
Добровольці – це люди, хлопці або дівчата, які йдуть на війну добровольно. Їх не забирають, а вони йдуть по своїй волі.
чотирнадцятого березня вся Україна відзначає День українського добровольця. п'ятсот бійців Майдану чотирнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року зібралися і сформували добровільчий батальйон в Україні.
Як учні можуть допомагати захисникам?
Якраз сьогодні учні всієї України разом зі всіма добровольцями України беруть безпосередню участь в добровольчому руху. Це виражається в тому, що у всіх школах проводяться різні акції по допомозі Збройним силам України, по допомозі і в теплому одягу, по допомозі і в медикаментах, по допомозі і всьому необхідному на полі бою. Головне завдання нашої сьогоднішньої школи – це навчити дітей тому, що необхідно на війні.
А у мирний час чи важлива буде військова підготовка?
Для того, щоб кожен громадянин України вмів, вмів уміло діяти на полі бою, треба навчити його якраз сьогодні в закладах навч-, освіти. Сьогодні кожен випускник нашої школи повинен вміти надавати домедичну допомогу постраждалій людині. От як це робиться, зараз ми побачимо. Для правильного проведення серцево-легеневої реанімації треба знати алгоритм дій. Алгоритм дій, дій заключається в тому, що треба знати свої дії, свої рухи при проведенні серцево-легеневої реанімації. Перше, що треба зробити, це визначити точку натискання. Точка натискання визначається. Потім, потім натискає, береться натискання на, на цю точку, тридцять натискань, частота натискання сто - сто двадцять натискань на хвилину, глибина натискання п'ять-шість сантиметрів. Після цього робиться два вдихи.
І так серцево-легенева реанімація робиться до приїзду екстреної медичної допомоги.
Добровольці – це не тільки ті, хто зі зброєю, це і медики, і волонтери, і всі, хто рятує життя. Кожен може врятувати життя. Головне знати, як допомогти. Вони не супергерої з фільмів, вони наші друзі, наші сусіди, наші земляки. Вони захищають нас. Дякую вам за силу, за любов і відвагу, за те, що обрали свободу і захистили державу.
Ми пам'ятаємо, ми вдячні, ми цінуємо. Добровольці, ви наша гордість!
Слава Україні!
Героям слава!